Є таке відчуття, знайоме багатьом власникам малого бізнесу, ніби впираєшся в якусь невидиму стіну. Здається, і бажання рости є, і ідеї, а руху немає. Він просто зупинився. І що цікаво, причина тут найчастіше не в лінні чи браку якихось знань. Ні, проблема набагато глибша. Давайте спробуємо разом розібратися, що ж це за стіна і як, власне, її можна подолати. От, власне, і ключове питання. З одного боку, бізнес і людина за ним розуміють, зміни потрібні, інакше ніяк, а з іншого, щось всередині чинить просто шалений опір цим змінам. Давайте спробуємо зазирнути за лаштунки цього, на перший погляд, парадоксу і зрозуміти, що ж насправді стримує розвиток. А як взагалі зрозуміти, що бізнес потрапив у цю пастку стагнації? Ну, давайте поглянемо на зовнішні ознаки. Але весь час будемо пам'ятати, що справжня корінна проблема, вона прихована значно глибше.
Отже, що ми бачимо збоку? Картина, в принципі, класична. Продажі потроху падають, клієнтів стає менше, реклама чомусь не працює, як раніше. Власник усе це, звісно, бачить, визнає проблему, але насправді майже нічого не робить. Тобто на рівні реальних конкретних дій бізнес просто продовжує рухатись за інерцією, ніби всі чекають на якесь диво.
І отут виникає питання: а чому так? Чому замість рішучих дій такий собі параліч, бездіяльність? Відповідь, як не дивно, криється у психології. Оця фраза – це, мабуть, ключ до всього. Навіть коли поточний стан справ уже, ну, відверто не приносить ані грошей, ані задоволення, він знайомий. Це як стара, незручна, але така звична пара взуття. Знаєш, де муляє. А будь-яка зміна – це стрибок у невідомість. І цей стрибок, цей страх невідомого лякає набагато сильніше, ніж звичні, хоч і дуже неприємні проблеми. Особливо це стосується малого бізнесу, де власник – це і є серце, і мозок, і руки компанії. Він приймає буквально всі рішення, він за все відповідає. І тому будь-яка порада ззовні, скажімо, від консультанта, сприймається не як аналіз бізнес-процесу, ні. Вона сприймається як особиста оцінка «ти все робив неправильно». І це, звісно, миттєво вмикає захисну реакцію. І оця захисна реакція, ця образа, вона породжує ще одну дуже і дуже небезпечну проблему. Це тотальна недовіра до будь-якої допомоги ззовні.
Це таке собі замкнене коло, яке, я певен, багатьом знайоме. Спочатку підприємець, зціпивши зуби, все-таки шукає допомоги. Потім знаходить експертів, які обіцяють золоті гори вже за місяць-два, далі, що логічно, приходить розчарування. І врешті-решт формується такий собі залізобетонний висновок. Усі вони шарлатани, ніхто не розуміє специфіки мого бізнесу.
І ось це, мабуть, найгірший стан, у якому можна опинитися. З одного боку, є чітке усвідомлення, що проблема є і її треба вирішувати, а з іншого, оцей страх знову довіритися і знову бути обманутим, він просто паралізує будь-які спроби щось змінити. Але знаєте, що найцікавіше? Якщо подивитись на ситуацію тверезо, без емоцій, то виявляється, що більшість проблем малого бізнесу – це не якісь там складні стратегічні виклики. Все набагато-набагато простіше і незручніше. Просто погляньте на цей список. Слабий перший контакт з клієнтом, відсутність будь-якої логіки повторних продаж, абсолютно хаотичні соцмережі, ігнорування партнерств, невикористання елементарних Google карт та відгуків. Погодьтеся, це ж не про дорогі інструменти чи складні стратегії. Це базові, фундаментальні речі, які просто не були зроблені, або робляться, ну, аби як. І все це підводить нас до однієї дуже важливої думки. Існує така ілюзія, що хтось прийде ззовні і, знаєте, підкрутить маркетинг, а власник може просто спостерігати. Так от, це одна з найпоширеніших і найнебезпечніших ілюзій у малому бізнесі. І тут ми підходимо до найважливішого – це не повчання, це просто спостереження з багаторічної практики. Ключовий момент полягає ось у чому. Бізнес – це, по суті, дзеркало його власника. Він просто фізично не може вирости за межі, які встановлені мисленням і готовністю до змін тієї самої людини, що стоїть за кермом. Зростання бізнесу завжди, чуєте, завжди починається зі зростання власника. Тому не варто чекати на якусь чарівну пігулку чи кнопку. Маркетинг – це не набір трюків чи фокусів. Це спосіб мислення, що вимагає аналізу, розстановки пріоритетів і поступових, часом дуже некомфортних рішень. І найголовніше, він вимагає особистої, повної участі, а не просто спостереження збоку. І на завершення. Давайте сприймати всю цю розмову не як якусь інструкцію чи повчання, а радше як дзеркало.
Якщо в цих ситуаціях, у цих думках хтось впізнав себе, то це не привід для розпачу. Навпаки, це точка старту. Це просто означає, що проблема не в маркетологах, не в бюджетах, не в конкурентах, а лише в готовності подивитися на власну справу чесно і прийняти ті рішення, які виходять за межі звичного комфорту.
І саме в цей момент, коли приймається рішення подивитися правді у вічі, і починається реальне, а не ілюзорне зростання. Не завтра, не з понеділка, а просто зараз.
Цей розбір було зроблено на основі матеріалів від Storm Minds. Дякую, що дослухали.